Шановні друзі, на прямому зв'язку з профутболом президент харківського «Металіста» Олександр Ярославський. Доброго вечора, Олександре Владленовичу.
Помолчи.
Доброго вечора, Олександре Владне- Владленовичу.
Добрый вечер.
Скажіть, будь ласка, е, перша бронза – це, безперечно, спалах емоцій і радість.
Добрый вечер.
П'ята бронза, які викликає емоції, які відчуття?
В первую очередь я хотел бы, конечно, поблагодарить наших болельщиков за поддержку.
За ту підтримку, яка була в матчі проти Оболоні?
Хотел бы поблагодарить главного тренера за всю поддержку на, на протяжении всего чемпионата.
Е, Олександре Владленовичу, скажіть, будь ласка, який рецепт того, що все-таки, ну, ми бачимо, зараз е, розважається ваш е, син молодий, <laughs> маленький тут, він так само бере участь в нашій передачі, це Володимир, наскільки я розумію, правильно, Олександре Владленовичу?
Да, да, надо готовить поколение.
Е, Олександре Владленовичу, скажіть, будь ласка, поділіться рецептом. Е, Довго критикували Крістальдо, і все-таки в кінці чемпіонату він почав забивати. З чим це пов'язано? Що ви йому сказали? Чи, можливо, яка робота була проведена?
Ему было тяжело адаптироваться в нашей зимней стране, но он адаптировался, и все мы увидели, на, в конце чемпионата он показал тот класс.
Е, Олександре Владленовичу, команда потребує підсилення. Які позиції потребують найбільшого підсилення? Як, е, на що зверне увагу насамперед селекційна служба в це міжсезоння?
Ну, во-первых, селекционная служба, я хотел бы ее поблагодарить, она доказала, что она действительно на уровне. И все те позиции, которые потребуются главному тренеру, мы обязательно ему обеспечим.
Чи називав Мирон Маркевич вже якісь прізвища тих футболістів, яких він хоче бачити?
Мы понимаем, что теперь э, у нас на, э, в списке много футболистов, которых мы хотели бы видеть в своем клубе, в своем, но будут отобраны самые лучшие.
Олександре Владленовичу, е, чому, на вашу думку, все-таки не вдалося здобути друге місце? Достатньо близькі були. Чому вд- чому програли все-таки суперечку київському «Динамо»?
Ну пусть кто-то попробует повторить наш феномен. Пять бронз подряд.
Е, ваші стосунки з Мироном Маркевичем, вони вже стали, ну, якби, ну, просто історією. Е, ви продовжуєте довіряти, ви постійно говорите про те, що готові підписати постійний, там, довічний контракт з Мироном Маркевичем. На чому базується ваша впевненість в тому, що він може дати команді ще щось більше?
Если бы мы сейчас были в студии, я готов был бы с ним вместе подписать контракт.
Олександре Владленовичу,
Мы с ним говорим на одном языке, на русском, украинском.
ми вас запрошуємо обов'язково в студію. Дуже вам вдячні за те, що ви все-таки погодилися взяти участь у нашій сьогоднішній програмі. Хочемо вам побажати успіху в подальшому. Все-таки бронза. Хотілося б, ну, щоб Металіст був срібний, а можливо потім і золотий, а можливо спочатку золотий, а потім срібний. Побажати успіху вашій сім'ї, передати велике вітання вашому сину Володимиру. І можливо, що через деякий час він знову, він все ж таки одягне футболку харківського Металіста. Дуже вам вдячні.
Спасибо большое.
Е, шановні друзі, ви чули, бачили емоції президента харківського Металіста.